Друзі, всім привіт! Аврора, супер новинки, електротовари, посуд, горшки, килимки. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, серветка настільна, порційна, плетена, біла, сірий колір, 129 гривень. Новинка органайзер для дрібничок, пластик плюс бамбук, 5 відділень. Чорний білий колір 149 гривень. Кошик для дрібниць пластиковий, ажурний. Різні кольори, об'єм 1,8 літрів, 44 гривні. По акції набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик в наборі 4 предмета. Білий, сірий колір 179 гривень, коштував набір 249. Великий кошик з кришкою ажур, об'єм 18 літрів, 199. Кошик для зберігання пластиковий прямокутний з кришкою 109 гривень. Новинка кошик для зберігання пластик прямокутний з ручками. Білий, сірий колір 44. Новинка ківш пластиковий з мірною шкалою. Пласторг. Різні кольори, об'єм 1,5 літра 39. Новинка паличка універсальна металева, навісна, прямокутна, білий колір 77 гривень. Набір серветок целюлозних Фрекен Бок, Акорд 5 штук 109. Набір серветок для кухні, ванної кімнати, мікрофібра, Фрекен Бок 3 штуки 69 гривень. Рукавички господарські гумові Оптималь з кольоровим манжетом 44. Знову в Аврорі плівка сонцезахисна на вікно, белт, розміри 600 на 2000 мм 17 гривень. Гачок настінний металевий, самоклеючий, універсальний, золото 22 гривні. Новинка набір губок целюлозних Фрекен Бок, супер кухня, 3 штуки в паці 77. Вішалка для сушки білизна, вальна, з прищіпками, блакитний, рожевий колір 59.
Набір серветок целюлозних «Пані Блиск» в упаковці 3 штуки 44. Рукавички господарські гумові універсальні, міцні, Фрекен Бок, рожеві, розмір М, 69 гривень. Новинка набір прищіпок для білизни, пластик, білий, рожевий, сірий колір 16 штук 49. Сітка для раковини металева, діаметр 110 мм 64. По акції шкрибок для очищення універсальний метал з пластиковою ручкою 29. Сітка для раковини, пластик, білий, зелений колір 5 гривень. Господарська щітка з довгою ручкою. В асортименті є синій, помаранчевий, зелений колір 19 гривень. Щітка господарська з ручкою 19. Щітка для прибирання, утюжок, різні кольори 24 гривні. Щітка господарська маленька з ручкою, різні кольори 19. По акції щітка для очищення кухонна з відсіком для миючих 19 гривень. Шнур господарський плетений 20 метрів 2 мм 19 гривень. Мотузка для білизни ПВХ, бірлік, різні кольори 10 метрів 2,8 мм 34. Набір шкрибків кухонних і растійких Фіна 3 штуки 34 гривні. Пакети для сміття з ручками Фентезі Хоми 60 літрів 15 штук 55. Пакети для сміття Фіна міцні з ручками, чорний колір 60 літрів 15 штук 77. Пакети для сміття сині 20 літрів 30 штук в рулоні 15 гривень. Пакети для сміття Фрекен Бок з затяжками 35 літрів 10 штук 55 гривень. Пакети для сміття Фрекен Бок, стальна міць з ручками 35 літрів 15 штук 59. По акції пакети для сміття Фраутау 240 літрів 5 штук в рулоні, надміцні 79. Пакети для сміття з ручками Фентезі Хома 45 літрів 25 штук 39. Пакети для сміття з ручками Фентезі Хоми 35 літрів 20 штук в рулоні 34 гривні.
Пакети для сміття чорні 35 літрів 100 штук 59 гривень. Пакети для сміття «Добра господарочка» 45 літрів 30 штук в рулоні по знижці 84 гривні. Пакети для сміття 365 чорні 35 літрів 15 штук 12 гривень. Мішок сітка для прання делікатних речей білий колір 59. Рукавички для миття посуду силіконові. Різні кольори є в асортименті 59 гривень. Відро господарське, складне, комбінований матеріал. Є різні кольори: зелений, сірий, сірий з білим, сірий з синім 119 гривень. Новинка набір прищіпок для білизни пластик в наборі 30 штук 69 гривень. Набір прищіпок для білизни бамбук 20 штук 29. Шкребок для кухні з нержавної сталі 1 штука 11 гривень. Шкребок кухонний жорсткий фіна 1 штука 15. Новинка в Аврорі горшик дитячий пластик. В асортименті різні кольори: жовтий, зелений, рожевий, білий, великий вибір 64 гривні. Знову в Аврорі миска пластикова кругла, незабудка. Об'єм 9 літрів. Різні кольори 69 гривень. Новинка горшик дитячий пластиковий, кольоровий, тваринка, зелений, синій колір 199 гривень. Знову в Аврорі мильниця фігурна, квітка, рожевий, сірий, блакитний колір в асортименті 19 гривень. Гарна новинка дозатор для рідкого мила, пластиковий Тітіс 129. Новинка дозатор для рідкого мила з відсіком для губки. Є різні кольори в асортименті 129 гривень. Шикарна новинка для домашнього затишку. Декор для дому, рослина штучна у горшику. Є різні кольори: помаранчевий, жовтий, зелений, фіолетовий 149.
Набір свічок чайних без аромату в наборі 10 штук 44. Набір свічок чайних ваніль 6 штук, лісові ягоди 6 штук 34 гривні. По акції свічка декоративна у формі куба, серця, рожевий білий колір 29, коштувала 55. Новинка підсвічник скляний фігурний, подвійний, прозорий, в коробці 129. Підсвічник скляний квадратний на ніжці прозорий 129 гривень. Лампадка пластикова Аріола, різні кольори в асортименті 9 гривень. Лампадка скляна, кольорова, рельєфна, різні кольори, жовтий, синій, червоний 22. Запаска для лампадки парафінова Аріола 24 години, діаметр 5 см, 19. Аромадифузор з паличками, різні кольори в асортименті 88. Спрей для текстилю парфумований Wonder Time 250 мл 149. Олія ефірна Wonder Time, евкаліпт, лимон, помаранч, лаванда в асортименті 55 гривень. Глечик скляний Уніглес Бістро 250 мл 34. Чашка скляна із золотистою окантовкою 69. Тарілка порцелянова кругла, капець, ти ретроградна. Нехай панічну атаку забере в тайгу собака. Тусуюсь там, де смачно годують. Різні прикольні написи. 129. Салатник скляний Вітера Бланка, діаметр 155 мм, 39. Бульйонниця скляна Люмінарк 560 мл, білий колір 69 гривень. Ємність для напоїв скляна з трубочкою, кришкою Алма 99. По акції салатник скляний, діаметр 165 мм, білий колір 39. Тарілка супова скляна Люмінарк, Геліо, білий колір, діаметр 25 см, 88. Тарілка десертна скляна фігурна Люмінарк Геліо, білий колір 22,5 см, 77 гривень.
По акції тарілка обідня скляна Люмінарк Зелія, діаметр 25 см, 39 гривень. Тарілка скляна овальна Вітера Бланка, білий колір 230 мм 77. Блюдо скляне Барміолі Роко Парма прямокутне 33 на 24, білий колір 149. Оселедниця скляна овальна Люмінарк, білий колір 22 см 59. Чашка фарфорова з малюнком, лимони 139. По акції чашка порцелянна Вівітера присмак еспресо 350 мл об'єм. Є різні кольори в асортименті 59 гривень. Класнюча чашка фарфорова, квіти. В асортименті різні малюнки 99. Кухоль порцеляновий Грейзі, кава мікс, об'єм 300 мл. Різні кольори 59 гривень. Склянка висока Кайвас 245 мл 27 гривень. Склянка висока Діамант Валує Прозора 255 мл 34 гривні. Склянка висока Уніглес Діамант Прозора 265 мл 27. Склянка висока Уніглес Твіст 240 мл 34 гривні. Набір стопок скляних Уніглес Міні 40 мл 6 штук в упаковці 99. Набір стопок скляних з деколю 45 мл 6 штук в упаковці. Різні прикольні написи 129. Чашка скляна ребриста кольорова, сірий колір в коробці 99 гривень. Стакан скляний з подвійними стінками 88. Вау, новинка, чайник електричний Rotex Smart 1,7 літрів, 2200 Вт, колір серебро 799 гривень. Шикарна новинка, блендер портативний Лібертон 50 Вт 399 гривень.
Гарна новинка подрібнювач Лібертон 400 Вт, 500 мл об'єм, 599 гривень. Новинка зволожувач повітря з підсвіткою, білий колір, 3,3 літра, 2 Вт, 499 гривень. Новинка машинка для стрижки волосся акумуляторна з насадками Type-C 399 гривень. Новинка машинка для стрижки волосся акумуляторна Type-C 349. Фен для волосся професійний, є різні кольори, 349. Щітка стайлер для укладки волосся з температурним режимом. Чорний колір 499. Вирівнювач для волосся керамічний Лібертон, рожевий колір 30 Вт 279 гривень. Гарна знижка 36%, блендер Грюнхельм, білий колір, одна швидкість, 300 Вт, 319 гривень. По акції відпарювач для одягу ручний Лібертон 1500 Вт, 764 гривні. Міксер ручний кухонний Лібертон, білий колір, 350 Вт. Шикарна новинка, килимок для дому універсальний з малюнком, тваринка, котик. В асортименті великий вибір, різні малюнки, 229 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, мирного життя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.